Доброго дня всім малим та дорослим ласунчикам. Сьогоднішня наша передача пересе- присвячена солодощам. Отже, розпочнемо зі знайомства з нашими гостями. Назвіть своє ім'я, будь ласка.
Мене звати Богдан.
І перше запитання до Богдана. Зізнайтесь, ви ласун?
Ні.
Ем, на вашу думку, що смачніше, морозиво чи, чи цукерки?
Ну, смачніше морозиво.
Чому ви так вважаєте?
Тому що морозиво рідкіше, ніж цукерки.
Чи буде погано, якщо, якщо з'їсти за один раз десять пачок морозива?
Так.
Яке морозиво ви полюбляєте найбільше, Богдан?
М, Клубнічне, бананове.
Як часто ви їдите солодке, Богдан?
Ну, раз або два рази на день.
А хто вам купили солодощі, Богдан? Купує?
Папа, мама або бабуся.
Розкажіть, будь ласка, про свої най- найулюбленіші солодощі, Богдан.
Мої найулюбленіші — це печиво або торт.
Богдан, а ви полюбляєте шоколад?
Е, н- ні.
Скільки плиток шоколаду ви б могли з'їсти протягом усього дня?
Ну, мож, ну, зміг би з'їсти п'ять або десять.
У шоколад е, додають різноманітні наповнювачі, горіхи, сухофрукти, різноманітні фруктові начинки. Богдан, яка вам начинка більше всіх сподобається?
Мені найбільше всього сподобається молочна.
У якій формі вам найбільше смакує шоколад?
М, У гарячій.
Батьки нам постійно розповідають, що багато шоколаду їсти не можна, оскільки солодке шкідливе для зубів. На вашу думку, це правда чи вони так говорять, щоб собі залишити більше солоденького, Богдан?
Е, Це правда, що не можна багато їсти солодощів.
Вчені стверджують, що в шоколаді містяться речовини, які сприяють гарному настрою та радості. Від шоколаду людина стає щасливою. На вашу думку, це правда чи просто рекламний трюк, Богдан?
Правда.
І наостанок хочеться побажати нашим гостям та глядачам: будьте щасливими, веселими, радісними, і нехай ваше життя буде в шоколаді. З вами була Сімона на KidsWill T V.